І так, сьогодні я хотів поділитися словом, яке називається «На межі сезонів» або «Міжсезоння». Називається воно «Міжсезоння». І хочу почати з того, що в мене є цікавий факт для вас. Настала весна. Привітайте всі прихід весни. Прийшла весна і зараз став новий сезон. Ми всі це бачимо, ми всі це відчуваємо на запах, на дотик, та на відчуття і на емоції, на настрій і так далі.
Кажеться.
І от хочу почати з того, що от прийшла весна, та, і був один сезон, була зима, правильно? І вона була характерна, є в зимі якісь особливості. Ми себе особливо ведемо, почуваємо, вдягаємося особливо і так далі. І приходить весна, тобто зовсім інший сезон, зовсім інший період, і всі нормально розуміють, що треба час Господа прославляти, весна. Що час вдягати інше взуття, час брати коротшу спідницю, час знімати колготи теплі, та? Час ходити в майках і так далі. Можна роздягатися. Насправді, і ми бачимо, що приходить весна, і ми змінюємося, правильно? Весна впливає на нас, впливає на наш одяг в першу чергу, правда? Ми зразу по-іншому ходимо. Можна побачити дуже багато вже напівроздягнених дівчат на вулиці, і хлопців теж в коротких
Штанах.
коротких штанах.
Коротких спідницях хлопці.
Воно впливає на нашу їжу, бо після зими нам хочеться чогось, якихось яблук, фруктів, салатів, нам хочеться, ми про це говорили позаминулий раз. І воно впливає на наш настрій, правильно? Весна впливає на наш настрій. Включаються якісь такі механізми фізіологічні, як це там називається, гормональні і так далі. І хтось хворіє трошки, комусь кришу рве, хтось перепади настрою відчуває і так далі, і так далі. І от цікаво, от так на нас впливає зміна сезону. Зміна сезону. Був один, став інший. І мене от цікавить, як ви думаєте, чи є в житті християнина зміна духовних сезонів?
Немає.
Є? В вашому житті, скажіть, в чийому житті є зміна сезонів в християнському житті? Тільки в Дювана і в Любчика нема. Добре. <laughs> Немає зміни сезонів.
Що чесно?
І де про це в Біблії написано? Ну, що є зміна сезонів?
Час сіяти, час збирати, час.
Апостол Павло навіть пише.
По-моєму, в Старому і в Новому Завіті.
Хто це казав? Апостол Павло? Чи...
Соломон.
Добре, апостол Павло пише навіть зміна, про, ну, метафору зміна сезонів, це буде якби вміє жити в бідності, скутості. Це теж в певній мірі якби і вчення, в той же час, і, ну, якби, або, ну, якби і поразка, і вчення, тобто, ну.
Класно. Хороший приклад, так. Та Соломон казав, що є час сіяти, є час жати, є час обніматися, є час ухилятися від обіймів. Є час миру, є час війни.
Є час збирати каміння і розкидати каміння. Ну, і з того всього збирати, розкидати каміння найбільш не зрозуміло, але його всі використовують. Дивно. І він каже, є різний час. Є різний час, зрозумійте, нема такого, що завжди стабільна лінія і ти живеш постійно в мирі. Нема такого. Постійно є різний сезон. І класно, Павло теж писав, що я навчився жити в будь-чому, в бідності і в достатку мені нормально, в випробуваннях і в мирі. Я навчився, я пристосувався, я змінився до цього, я не знаю. Я живу і там, і там повноцінно. Дуже цікаво. І от є, ми всі розуміємо, що є сезони, ми всі розуміємо, що нам буває гірше, буває краще. Ми всі розуміємо, що буває піднесення, буває падіння. Але я сьогодні хочу поговорити не про сезони, бо ми всі знаємо, які бувають сезони, а про міжсезоння. Буває період, от такий, як приблизно зараз, коли закінчується один сезон і починається другий сезон. І оця межа, от вона може бути більшою, вона може бути меншою, але вона є 100%. І просто я зараз читаю <clears throat> Старий Завіт, читаю все по порядку. І Тору вже майже дочитую, і от тому в мене більшість прикладів звітам. Давайте от торкнемось Старого Завіту. От приклад, Бог виводить єгипетський народ з Ізраїлю.
З Ізраїлю?
Тобто навпаки, Бог виводить ізраїльський народ з Єгипту. І дивіться, який цікавий період. Він, бац і вивів. Що для Бога вивести народ? Прийшов, всім вписав єгиптянам, вивів свій народ. Ні. Дивіться, який це цікавий період. Один сезон Єгипет. Другий сезон, вони думають, обіцяна земля, так? І Бог виводить їх. І цей процес в них займає 40 років. Ми вже знаємо Біблію і ми розуміємо, що це було зроблено, типу, не спеціально 40 років, що це народ взбунтувався і так далі. Давайте подивимося от на цей перехідний період між Єгиптом і пустелею. Беремо пустелю як сезон. Пустеля як 40 років – це сезон життя ізраїльського народу. Бог їх виводить не просто непідготовлених, от бац, і вони з Єгипту попали в пустелю. Типу, от нема води, нема їжі, ми не знаємо, хто такий Бог. Він зробив 10 чи 12. 10 чи 12 чудес він зробив в Єгипті.
Как?
Кар. 10? Добре. Добре, то щоб ми не заснули просто. Бог зробив 10 кар в Єгипті. І всі це бачили, ізраїльтяни. Вони бачили, як Бог зводив вогонь з неба. Вони бачили, як Мойсей і Аарон робили чудеса. Вони знали, хто такий Бог. Потім він йшов перед ними хмарою, він йшов перед ними вогнем. Потім він потопив весь єгипетський народ в морі. Це зробив Бог, вони це бачили. І дивіться, цікава річ. І він їх вводить новий сезон, сезон постелі, сезон там, де вони можуть з ним познайомитись, хто є Бог, там, де він дає їм закон. Це новий сезон в їхньому житті. І от тут унікальний урок. Вони не зрозуміли, що це сезон. Вони сказали: Боже, ти вивів нас з Єгипту, де було в нас м'ясо, де в нас був дах над головою, де ми хоч щось заробляли, І де в нас була хоча б вода. І ти виводиш нас в
Пустиню.
пустелю, де нічого немає. І вони почали нарікати. І вони жорстко почали нарікати, виводять Мойсея і кажуть, оцього чувака треба забити камінням, тому що він нас вивів з класного Єгипту. І от цікаво, от чи, знаєте, буває в житті людей от, такі історії, от недавно чув історію. Одна дівчина, яка вийшла з Єгипту. Як вона вийшла з Єгипту? Дівчина була дуже поганій, ну, була в світі, вона була в стосунках з хлопцем і так далі, вона жила в грісі. І Бог її виводить з Єгипту. Він працює з нею, він показує, хто він є, він її виводить з Єгипту в пустелю. Виводить в місце, де він хоче з нею познайомитись. Вона покаялася і якесь таке ні вліво, ні вправо. Без роботи опинилася, без хлопця опинилася, без друзів, без якоїсь спільноти. І вона в цей час був, щоб вона пізнала Бога. А вона розвертається назад і каже, от в Єгипті в мене був хлопець, от в Єгипті в мене був дах над головою, от в Єгипті в мене була робота. І куди Бог ти мене вивів? Куди ти мене вивів? В мене зараз нічого немає. В мене немає, я не знаю тебе, я не маю даху над головою, роботи і так далі. І виглядає логічно, незрозуміло. І ти не маєш що їй сказати, тому що людина зависла між небом і землею. Так само, як ізраїльський народ. Виходить з Єгипту, і Бог обіцяє обіцяну землю. І вони кажуть, Боже, нам нема що пити. І вони почали ремствувати, що в них нема що пити. Бог їм дає воду зі скелі. Їм цього бракує. Вони кажуть, нас нема м'яса. Бог їм дає м'ясо. Налітає мільйони-мільйони перепелиці. Вони їдять так, написано, вони так їли, що аж з вух полізло. По-англійськи, там, воно пішло аж з їхніх вух. І Бог їх за це покарав. Там десь 20 тисяч просто вмерло від поразки в той день. І цікавий процес ми спостерігаємо, що є якийсь перехідний період, є якесь це міжсезоння від зими до весни. Та? Є якесь міжсезоння від Єгипту.
Передновок.
Перед що?
Передновок таке галицьке слово.
Передновок.
Перед новим.
Від Єгипту до обіцяного краю мав бути перехідний період. Навіть від Єгипту до пустелі був перехідний період. І це дуже важливо. Давайте перейдемо в Новий Завіт і подивимося, які там у нас були приклади. Дивіться, візьмемо Ісуса. Найкращий приклад – це Ісус. Були сезони в його житті. 30 років в Ісуса був цікавий сезон. Ніхто не знає, де він був. Одні кажуть, що він в Шаолінь їздив, в просвітлення отримати. Інші кажуть, що він на Галичині був, тому він галичанин, а не, бо Галілея і Галичина дуже схожі. А інші кажуть, що це був теж сезон в його житті, дорослішання, коли він став мужиком, ну, мужчиною точніше. І в 30 років тільки чомусь він приблизно 30 років війшов в своє покликання і почався новий сезон.
Все, пішов Ісус, почав зразу проповідувати. Не було так. Знову було міжсезоння. Чому? Був перехідний період. Дивіться, Ісус приходить до Івана Хрестителя, отримує хрещення, все, декларовано, що Він Месія, Він Христос. Каже це Іван Хреститель. Чого зразу не піти на тому, знаєте, ентузіазмі, піти і сказати, мене хрестив Іван Хреститель, всі учні за мною його, і почати рух. Ні, оце міжсезоння. Дух його веде в пустиню, в пустелю. Знов дух його веде в пустелю. Є період міжсезоння. І що там відбувається?
The desert, and it's an opportunity for him
Там відбувається перевірка. В міжсезонні відбувається серйозна перевірка. Не тільки голодом, не тільки постом, не тільки проходить ідентифікація Ісуса, а ще й проходить перевірка сатаною. Як він відповість йому, як він витримає ці спокуси.
answer to him.
От такий приклад з життя Ісуса, що в міжсезонні проходить перевірка. І я часто не розумію, коли закінчується ніби якась благодать, чи закінчується якийсь період, от, наприклад, от там ти працюєш, от, і закінчується на це благодать. Ти відчуваєш, що ти це вже робиш не з таким задоволенням, ти це вже робиш не з таким ентузіазмом, ти вже не хочеш цього робити. І потихеньку-потихеньку відчуваєш, що буде щось нове, буде щось нове, але нема нового. І як жити от в цей період міжсезоння, коли ти ще не можеш вдягнути теплу, не можеш в майці ходити і не можеш ходити вже в зимовій куртці. Як тут бути? От мене цікавить таке питання. Як діяти в період міжсезоння? Вас цікавить, як діяти в період міжсезоння? Вот. <clears throat> Дивіться. Друга межа в періоді в сезоні Ісуса. 3 роки Він служить. В нього є служіння, він вже війшов, класно він пройшов перший період. І здавалось би, в нашому житті теж таке буває, знаєте, коли буває погано, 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 типу, ніхто, погано, погано, потім міжсезоння, якийсь переломний момент і все добре. І ми нормально вже живемо, та? Нормально. Забезпечення, гроші, сім'я, робота, все стабілізується. І нам здається, що так і має бути далі, тому що це класний період, і мені особисто подобається, коли є такий сезон. І тут починає все валитися з рук. І як ми на це реагуємо? Зазвичай, ми хочемо все склеїти докупки. Ми хочемо зразу все, чекай, все було стабільно, від чого це залежало? Напевно, я молився зранку. І ти починаєш молитися зранку. І знов все валиться з рук. Напевно, я, не знаю, напевно, я просинався раніше. Воно не діє, ти пробуєш. Напевно, в мене були кращі стосунки в сім'ї. Воно не діє, і в тебе все валиться з рук. І от таке сталося в житті Ісуса і в житті Його учнів. Дивіться, йде служіння 3 роки, 12 апостолів, 70 апостолів, купа людей, чудеса, знамена, він же їх послав.
He had 12 season
Ну, послав проповідувати, мається на увазі, надіслав, відправив.
The same way.
І що стається? Вони кажуть, Ісус, сини ці Зеведея, чи як її, так? Зеведея? Зеведея чи не Зеведея? Хто це питався?
Залежить, що казав.
<laughs> Казали, вони сказали, я хочу, посади нас зліва і справа від тебе. Це вони? Заведе? Треба це перевірити. Каже, посади нас в царстві тому що все йде по маслу. Кожен рік набирається кількість нових учнів. Все, класно, люди їдять, ти всіх їх годуєш чудесами, мега церкву будуємо. Але я хочу бути справа, а я хочу бути зліва. І всі орієнтувалися на те, що Ісус нормально візьме царство, зробить якийсь бунт і всіх проведе. І що відбувається в Гефсиманському саді? Дивіться. Його не зразу забрали і стратили, правильно? Відбувається знов міжсезоння. Між сезоном служіння 3 роки і сезоном страждань, коли він мав померти, бути перед всіма священниками, бути перед політичною владою і померти, є знов оця ця ніч. Є реально час, оця межа, оцей Рубікон, де Ісус мучається, і він, перекладаючи його слово, він каже: Боже, я виходжу з сезону благодаті, я виходжу з сезону моєї сили, моїх чудес, я виходжу з сезону моєї слави, і завтра я йду в сезон ганьби, я йду в сезон, де мене будуть плювати, бити, і я буду мовчати. Пронеси цю чашу повз мене, може можна якось оминути, може можна якось обійти цей процес, може можна якось в славі війти. І Бог, бачите, каже, напевно, йому ні. Каже, ні, зараз переломний момент, міжсезоння, і зараз ти маєш перейти, ти зараз маєш трансформуватися, ти зараз маєш переформатуватися на новий сезон, сезон страждань. Уявіть собі, якби не було цієї ночі, якби не було підготовки, не було би знань, не було би розуміння. Він каже, моліться зі мною, учні, щоб ви розуміли, що відбувається. Моліться зі мною, щоб ми разом переформатувалися, тому що я зараз справлюся, а ви спите. І що сталося? Дивіться, цікава історія. І він переформатувався, учні спали годину. Приходять всі з факелами, приходить Юда, Ісус спокійний. Ісус каже, кажуть, де цей Ісус? Він каже, це я. Вони всі попадали від страху. Як він, я не знаю від чого, від сили, яка від нього йшла. Він спокійно. Він каже, це я. Чому ви прийшли до мене вночі з факелами, а не там на площі? Як реагують учні? Написано, одні просто втікли зразу, речі в похапку і зразу. Як реагує Петро? Витягує меч і починає відвоювати свого раві, свого вчителя. Він починає діяти, як він діяв в цьому старому сезоні. Як він був? Петро завжди перший фарисеям всім зуби повибивав, захистив своїх учнів, захистив і каже: Ісус, яка смерть? Ісус, ми ж браття, брат за брата, от наш закон. Куди ти кажеш, яка смерть, які фарисеї? Він каже, відійди від мене, сатана. І в чому різниця?
Якщо учні були навчені так само, як і Ісус, різниця от в тому періоді міжсезоння. Ісус пройшов переформатування, Ісус справився з тим. І Він закликав до того учнів: зі мною, зі мною, ідіть зі мною, моліться зі мною, переформатуйте зі мною. І вони цього не зробили. Єдина проблема, вони цього не зробили. І всі учні порозбігалися, вони були просто розсіяні і не розуміли, що сталося. Написано потім в діях, що... І потім вони аж зрозуміли, що все, що казав їм Ісус, сталося. Вони не розуміли, що Він насправді воскресне, що Він насправді на третій день встане, що Він насправді з ними зустрінеться і вознесеться. Не розуміли. І потім вони пишуть, що аж потім ми зрозуміли все, що говорив нам Ісус. І насправді, бачите, тут в прикладі Ісус і учні, наскільки важливий період міжсезоння, наскільки важливий період, коли переломний період, так. І от на прикладі Петра ми бачимо яскраву картину, що Петро був класним, ревним учнем, який рухався в сезоні вчення, в сезоні війни, в сезоні, коли треба захищати свою позицію, бо ти один і всі тебе шукають. І він далі хотів продовжити рухатись в цьому сезоні, коли був період страждань Ісуса.
Idea for his
І цікаво, наскільки він був готовий брати меч, рубати, наскільки він був готовий висловлюватися радикально, настільки він був не готовий висловити свою позицію перед служанкою. Висловити свою позицію перед людьми, які сиділи перед вогнем. Він був абсолютно не готовий до нового періоду, до періоду, де не треба меч використовувати, де не треба кричати, де не треба навчатися, там, де треба щось зсередини виявляти.
in front of me.
І дивіться, просто кілька таких думок, кілька таких маленьких висновків, маленьких уроків перехідних періодів. І так, перший наш приклад – це ізраїльський народ. Перше ж, це можна просто не зрозуміти новий сезон. От Ізраїль і пустеля, вони не зрозуміли, для чого їм потрібна пустеля. Вони знали, що їм потрібен обіцяний край, який Бог їм подарує. І вони з Єгипту переходять в обіцяний край. Все. В них немає розуміння сезону і розуміння перехідного періоду. Петро в саді, який не розумів до кінця, що Ісус має постраждати, який не розумів, що Він має піти на смерть, який не розумів, і він далі рухався в тому самому сезоні. Велика небезпека реально в практичному житті нашому далі просто рухатись так, як нам добре. Божа воля, щоб нам було добре. Де нам добре, там Божа воля. Знаєте, є таке вчення. Якщо нам добре, це признак того, що то Божа воля. Якщо нам не добре, значить це <laughs> щось від сатани. І от в цьому періоді міжсезоння...
А якщо нам, вибач, можна, Саша, якщо нам не добре, то не може бути, що є в нас внутрішній опір на Божу прийняття Божої волі?
Та-та. Що?
Якщо нам не добре, то не може означати, що є наш внутрішній опір на прийняття Божої волі, бо часом так є. Там.
Може бути. Я говорю про шлях в стосунках з Богом, що буває таке, що тебе веде, веде, веде Бог, і все нормально, ти в мирі, ти в стабільності, ти в спокої. І ти продовжуєш так рухатись по аналогії, по тому, як ти живеш кожен день. Але період вже зовсім інший, трошечки поворот змінився. В стосунках з Богом, а ти цього не відчуваєш, ти продовжуєш рухатись. Шикарний приклад, завжди наш розказував знайомий. Каже, йде, мужчина йде зі своєю баришнею і так захоплено щось розказує, вони не за руку йдуть, просто захоплено розказує, розказує, вона його слухає, вона на каблучках йде біля нього, розказує. І тут вона за люк, такі решотки, вона зачіпляється. І він далі розказує їй, розказує так захоплено, по сторонах дивиться, розказує, розказує, і він пройшов буквально 50 метрів, поки усвідомив, що, виявляється, її поблизу немає вже. А вона там застрягла і пробувала просто, мовчки <laughs> забрати, будь здорова, свій каблук з каналізаційного того рішотки. І от воно що, от воно, про що я говорю. <laughs> Нам так добре з Ісусом. Ми захоплені тим, як Він забезпечує нас. Ми захоплені тим, як можна прославляти. Ми захоплені тим, як можна просто жити кожен день і радіти. Ми захоплені тим, яку Він дав роботу. І ти далі рухаєшся в тому, рухаєшся, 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 і якийсь поворот відбувається. До прикладу, треба змінити роботу, так як було в Наталі. Наталя давала це свідоцтво, можна використовувати. А Наталя, яку роботу? Стабільність, стабільний заробіток, більша зарплата, люди на роботі, за яких треба триматися і треба за них молитися.
Більша зарплата.
Там Бог діє на цій роботі. Та, але закінчується період. Закінчується, готуйся, готуйся. Тобі даний час міжсезоння, тобі даний час, щоб ти підготувалася до наступного періоду. От про що я говорю. І от про що ти зачепила, не є поганий наступний період. От скажіть, період в пустелі – це був поганий період в ізраїльському народі порівняно з Єгиптом? Він був поганий чи добрий? Що було добре, Єгипет чи пустеля? Ну скажіть, так чи ні?
Є один мит.
Was the best or bad
Є один мит.
Може потім, давайте на кухні. На кухні просто сьогодні мало часу.
What was worse?
Було погано чи добре? Ми не можемо сказати, добре чи погано, тому що це був один період Єгипту. Бог обіцяв, що він дасть цей період. І Бог обіцяв, що він дасть інший період, обіцяну землю. І Бог дав оцей період міжсезоння, цей період проходження пустині. І реально, це був період, коли вони їли манну. Це був період, коли Бог прямо їх вів вогнем. Не треба було їм, не знаю, питатися Бога, не треба було факелів, їм не треба було Навіть сандалі в них не зношувались. Це період благодаті. Це, знаєте, такий період, коли тебе нагодували, тебе напоїли і сказали чітко, куди йти. Пішов вогонь, і вони пішли туди. Пішла хмара, і вони пішли. Не треба молитися 2 години, не треба читати слово 3 години, щоб знати, куди йти далі. Там все чітко. І це інший період, не поганий, а інший. Але вони не зрозуміли цього періоду і почали нарікати. І от другий урок з того, коли люди не розуміють міжсезоння і не розуміють зміни сезону, вони замість того, щоб змінюватись, тому що період міжсезоння потрібен, щоб змінитися, так як Ісус, Він змінився. Як потім Петро, він змінився в цей період, він, коли зрадив Ісуса, пройшла повна трансформація. Він спочатку служив класно, потім він зрадив, період міжсезоння, і він знову починає служіння і вести всіх учнів на передову. І от, якщо ти не хочеш змінюватися в цей період перед новим сезоном, ти будеш нарікати на нього. Як це можна прирівняти? Простий приклад, от ми виходимо з зими, нам ще холодно, ще зябко, болота дуже багато. І якщо ми не хочемо подумати, що нам їсти, якщо ми не хочемо подумати, що робити з нашим здоров'ям, щоб не захворіти, як нам вдягатися і змінити це, то ми будемо просто нарікати на болото, на температуру, на соплі, на нежить і так далі. Ми будемо нарікати на наслідки. І так сталося з ізраїльським народом. Вони вийшли, і вони замість того, щоб оцінити і зрозуміти цей сезон, вони просто почали нарікати. Нема води, нема м'яса, Мойсей поганий, Аарон поганий, куди, де обіцяна земля? І все. І це дуже важливо, що саме в міжсезонні нам потрібно змінюватись.
Вони не ввійшли. Вони не ввійшли, ті люди, які нарікали, ціле покоління, можна сказати, загинули.
Так, тому вони не.
Вони не ввійшли в нове.
Та, вони не війшли. Вони не війшли в нове. І це якраз третій урок, те, що коли ми от на тому Рубіконі або на тому періоді, коли можна війти в нове, є велика ймовірність пропустити. Пропустити цілий період, пропустити цілий сезон. І є така ілюзія, знаєш, якщо ти не попав в цей сезон, типа зараз, можна наздогнати. В Ізраїлі був такий період. От подивіться, згадуємо історію. Постеля, вони приходять в обіцяний край, <clears throat> 12 соглядатаїв ідуть, вивідують, 40 днів вони там були, і кажуть, там велетні, там оборонні міста, ми, коротше, всі загинемо, нас всіх переб'ють. Сіють страх. І тільки двоє людей, Калев і Ісус Навин, кажуть, ні, все нормально, ми відвоюємо, Бог з нами. Що відбувається? Бог каже, через ваше невірство, через те, що ви забоялися, я кажу вам, не йдіть туди, повертайтеся назад і вертайтеся назад в пустелю. Вертайтесь назад в пустелю. І Бог каже наступне слово. Ви не війшли в сезон, переходьте назад. Ходіть далі пустиною. Пустелею.
І ви помічаєте штуку? Ви знаєте, що вони зробили? Вони зібрали всіх воїнів і кажуть: Бог, вибач, вибач, ми затупили, ти сказав йти, ми підемо. Вибач, ми побоялися, ми підемо. І Мойсей каже: не йдіть, ви порушуєте слово Бога. Він сказав, не йти. Він сказав, все, пропустили свій період, вертайтеся назад. Вони збирають всіх воїнів, виходять на гору воювати з народом, і вони з нищівною поразкою програють, і ті їх гнали там до якогось краю, я не знаю. Нищівна поразка. В чому різниця? В чому різниця, якщо Бог сказав завойовувати край, і вони, по ідеї, це зробили. Вони пішли, ну, перебороли страх, та перший раз не вдалося. Чому? Чому не сказати, окей, ідіть, ну, давайте другий раз. Ну, дивно, я не знаю. Напевно, тому що був цей сезон, була ця благодать, було Слово Боже, що вони з першого разу пішли і він до ті провів. Другий раз вони це робили своєю силою, не з Богом. І він їм не поміг. І от, ну, як взяти це практично, можна реально пропустити. І <laughs> так як вони пропустили, ти думаєш, о, а хтось війшов, і ти такий, а він війшов, чекай, я зараз наздожену і швидко стану, як він. Знаєте, як хтось платив ціну, <clears throat> хтось багато співав, наприклад, та, вдома, ніхто його не бачив, хтось проходив між цей період, де його ніхто не бачив, хтось багато тупив, коли співав, хтось багато не попадав. Він пройшов цей період між невдачею і потім своїм успіхом, і він входить в сезон успіху. Коли вже бачать, хто він, коли він вже співає гарно, та? І хтось так збоку дивиться і каже: о, то ж я ж теж так хотів. О, давай наздожнемо скоро і війдемо в сезон успіху. <laughs> Що буде? Буде невдача на людях, буде невдача і поразка на людях, на публіці і так далі. І от сталося таке з ізраїльським народом, цікава така річ. Вони пропустили цей період міжсезоння, втвердження, і вони не змогли це зробити. І правильно хтось зауважив, і це покоління не війшло в обіцяний край. Це покоління не війшло, ти сказав, так. Клас, добре. І на кінець. Саме на межі сезонів можна попасти в дуже благословенний час. Час, коли нам можна готуватися до нового сезону, коли ми можемо війти, коли ми можемо бути благословенні і <laughs> час закінчувати.
Це
І так само в цей час можна попасти, реально, можна попасти в велику халепу.
Віталій, перестань бутон нажимати.
Коли приходить з зими весна, можна захворіти, можна на гормони попасти, можна попасти на іншу роботу, можна попасти на гроші, особливо коли йдуть ці всі зміни. І так само в нашому духовному житті. Коли реально ти відчуваєш, що щось не так йде, та? Щось змінилося читання Біблії, змінилася молитва, змінилося спілкування з людьми. Можливо, це час міжсезоння від старого до нового. І це може бути благословенним часом, <laughs> коли можна переформатуватися, підготуватися з Богом і війти в нове. Або це може бути халепою. Це може бути руйнація стосунків, це може бути руїна особистих певних речей, це може бути реально зіпсуття стосунків з Богом, серйозно.
От коли ти реально відчуваєш, що ти молився, молився, ти відчував присутність Божу, кожен ранок ти просто міг довго перебувати в тому, а тут бац, і щось сталося. Цікаво, а ти вже не відчуваєш. Ти далі читаєш, але не відчуваєш. Ти далі молишся, але не відчуваєш. Просто Бог пішов?
Ні.
Не пішов, Бог нікуди не дівся. Реально, Бог є, ти знаєш, ти це усвідомив, але нема вже того самого періоду. Вот. І от наш вибір просто, наш вибір, що нам робити от в цей період міжсезоння. Використати цей час реально для того, що хоче Бог, або <laughs> попасти в халепу <laughs> і чекати наступного поїзда. Амінь.
Амінь.